В область з фронту знову надійшли трагічні звістки. На війні загинув бойовий медик, молодший сержант з Волині Валентин Васильковський. Про це повідомили у Забродівській сільській раді. 23 листопада війна забрала життя жителя села Зоряне, старшого бойового медика, молодшого сержанта Валентина Васильковського, 1983 року народження. Також на війні загинув житель села Колодяжне Петро Басанський, 1983 року народження. Як повідомили у громаді, воїн загинув 24 листопада під час обстрілу ворогом позицій у районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У зв'язку із трагічною подією у громаді оголошено триденну жалобу. Про похорон повідомлять додатково. Ще одна страшна звістка надійшла у Берестечківську громаду. У Запорізькій області 25 листопада під час артилерійського обстрілу загинув житель міста Берестечко Олександр Твердохліб, 1969 року народження. Ще одне мужнє життя військового з Волині обірвалось на Запоріжжі. Про це повідомили у Дубівській громаді. 22 листопада житель села Буцень Микола Омелянчук отримав поранення несумісне із життям в районі ведення бойових дій у Запорізькій області. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих воїнів.